Привіт, друзі! Ось наткнувся на один садок. Скажімо так, страшний сон обрізчика <laughs> називається. У мене також дуже багато флоріни, але, чесно сказати, ось такого я ще в себе в саду не бачу. Це просто-напросто якась хаща. Хоча в минулому році, я пам'ятаю, цей садок обрізався, але тут, як бачите, походу не було загрузки врожаєм, відповідно, не було, плюс дуже плотна посадка, і відповідно ми отримали те, що сад просто-напросто все пішло в ось ці провідники, які якби здійснили, скажімо так, осінню літню обрізку, то було би набагато менше. От бачите, ось це все гілки, вони висотою 2 метри, і за один рік вони угнали. Ось там верхушка вже під 5 метрів виросла. І що цікаво, от я зараз підійшов до одного дерева. Ось бачите, під силою урожаю ось це дерево отримало ось таку форму. Дуже цікаво. От в мене були також в саду є отакі форми дерев, але я останні, це десь 2 роки тому було сильний урожай у нас, і відповідно ми отримали таку картину з наших дерев. І що можна в цій ситуації виконати, щоб більш-менш стабілізувати дерево? Значить, ми можемо дуже просто його виправити. Ось бачите, ми маємо провідників дуже багато, бугаїв, які виросли. І ми можемо зробити так: або здійснити ось у цьому місці, відрізати ту всю частину, взяти оце за центральний провідник, який йде вертикально, і все решта очистити. Тоді ми отримаємо малий ізгиб, і в принципі центральний провідник буде доволі гарно це і буде гарно дерево стояти. Інший варіант, ще більш радикальніший, це здійснити обрізку ось у цьому місці. І ми маємо чисто вертикальний стовбур, в подальшому буде у нас рости. Те місце, яке ви відріжете, дуже гарно заросте, в цьому проблем немає, це вже перевірено, і ви будете мати дуже гарне деревце. Відповідно, оцей центральний, який залишиться зараз провідником, він дуже швидко обросте гілками і дуже швидко набере сили. Головне там у перший рік, можливо, сильно не загружати, тому що, як бачите, бокових гілок там на ньому практично немає, але якщо його гарно почистити, в наступному році тут буде дуже багато плодових утворень.
Тому не бійтеся різати, дерево переживе і воно дуже гарно загоїться і буде дуже гарно рости. Тому що я вже не одне таке дерево виправив. Ось бачите, ще одне маємо таке ж саме дерево. Ось така ж сама картина, їде техніка, і ось ця ізогнутість заважає працювати техніці. Тому ми можемо спокійно зробити або в цьому місці перенаправлення на ось ту гілочку, або більш радикально ми відпилюємо ось там. Ось то центральний провідник, який на сьогоднішній день може бути. Його ще додатково прикоротати і виправити взагалі у вертикальне положення. Це тому тут страшного нічого немає. І за 2 роки ви отримаєте доволі гарну тротіну, ну, стовбур, товщину стовбура, і дуже гарний урожай буде. І вам оця частина не буде заважати здійснювати хімічним обробкам в саду. Ну, якось так. Ось таке відео коротеньке. Всім гарного дня, всім дякую, до зустрічі.